Всім привіт, ви на каналі знову влог Поля. І сьогодні я буду для вас знімати такий малесенький влог, бо в мене дуже мало пам'яті і я не можу робити в своєму, ну там, де монтувати відео, і воно на мене не загружається. Зараз я вже йду знову з школи. Сьогодні п'ятниця, День вчителя, 3 жовтня 2025 рік. Да. І, коротше, я так подумала, я хочу вам такі цікаві зняти, маленький, але хоч цікавий. Я йду в школу, ну тою дорогою, коротше, я почала дуже сильно боятися, просто дуже сильно боятися собак. Це просто. У мене дорослі, коли я ходжу з великої школи додому, то там постійно собаки, чуть мене не загризла. І зараз я пішла вже другою дорогою, і знову собаки. То боже, мені яку вже дорогу йти додому, і навіть так далеко. Фух, рука була тримати телефон. Так, я вот таких все була фізра. І я в таких брюках. Ой, дивіться, скільки там пташок, що там видно. О, все, відлітають. Коротше, ми ще сьогодні йшли дарувати там наші старі вчительки з перших класів, з других, третіх, четвертих, яким ми вже пішли в шостий клас, ну, в п'ятий теж вийшли вже. Просто ми хотіли провідати її на День вчителя, хотіли подарувати їй багато подарунків. Коротше, ми там нарвали конфет, просто повно конфет, вона ще нам пороздавала конфетки. Боже, як я давно не бачила, там зараз пташечки у нас. Бо я б зараз була б у шостому класі, тільки мама мене залишила на один рік. Я пішла в 7 років в п'ятий клас. Фу. Я пішла в 7 років в перший клас. Що говорю? <laughs> Да, ось який красивий домик. Це тут живуть багачі у нас. Прямо коло мого дому. Зараз покажу, як виглядає мій дом. Це великий такий дом. Я думаю, я, напевно, ще у п'ятниці зроблю домашку, бо я не хочу робити знову вихідних. Я от трохи повідпочиваю, поїм щось і може буду робити домашку. Бо просто, я знаю, я постійно роблю тільки останній день. Я не хочу, реально. Моя подруга Каміла, вона скоро собі їде в Польщу, і я не зможу з нею грати, бо я буду робити домашку. От, дивіться, який дом. Дуже великий, красивий. І зараз покажу мій дом. З шапки трохи смішно.
Да, зараз я вам уже покажу. Оце мій дом. Двохэтажный. Вон там. Оцей. О, да. Ладно, щоб це не мій дом. Це не мій дом. Мій дом зараз вулички буде. Там заходиш, там буде з чорними воротами великими. Ладно, я до вас вернусь, коли вже. Ладно. Я до вас вернусь, коли вже буду вдома і передягну піжамку. Короче, я вже вдома і зараз я буду дивитися свою любиму блогершу Сонікс Влог. Так само я підписала себе Polina vlog, тільки якщо я підписати англійськими буквами, я не знаю, що підписала взагалі українськими, ну ладно. Да, і як розказувала, у нас сьогодні день вчителя. І я йшла раніше додому, зараз, ну, більш у нас друга година дня. І, короче, я мала ще прийти в 12, но я ще ходила плюс і йшла до своєї другої вчительки. Так, зараз я покажу свою любиму блогершу. Це моя любима блогерша, не тільки вона. От. Не тільки вона моя любима.
Из прически у меня я сделала себе вот такие косички. У меня опять вот этот вот жилет с бабочкой, вот такой вот топик.
Косички.
И вот эти вот мои штаны карго. В принципе, все. У меня макияж у меня, как всегда, такой же. Тушь, пудра и блеск.
Короче. Я сьогодні думаю, ну, наверное, что сниму ще один влог в очках. От він виложу, наверное, його сьогодні.
Уже приехали в дурдом.
Але це ще не точно. Я думаю, або завтра, або післязавтра можу, або сьогодні.
В общем-то, у нас здесь уже накрыли вот такой вот стол. Тут, конечно, еще не все
Ладно, всем пока!
Ребята, я